До Києва прибула очільниця Міністерства закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Про це у соцмережі X повідомив німецький журналіст Крістоф Шульц. За його словами, Бербок прибула у рамках свого восьмого візиту в Україну з часу російського повномасштабного вторгнення. Напередодні виборів у США вона наголосила на підтримці України доти, доки це буде потрібно. Понад 700 тисяч окупантів втратила Росія у війні проти України від початку повномасштабної агресії. Лише за минулу добу було знешкоджено 1300 рашистів. Завчора на металобрухт наші воїни відправили 11 танків, 15 бойових броньованих машин, 35 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню та 77 одиниць автомобільної, військової та спеціальної техніки. Також наші воїни приземлили 93 безпілотники оперативно-тактичного рівня. Ворог обстріляв Харків та передмістя кабами. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Найбільше дісталося Шевченківському району. Поранено 15 людей, серед яких четверо поліцейських. Пошкоджено приватний будинок, супермаркет, станцію метро та лінії електропередач.
Близько 22:15-20 ворог здійснив пуски трьох кабів чи фабів, ми точно встановимо трошки пізніше. Два з них влучили в місто, а саме один, де ми зараз знаходимося на місці, це Шевченківський район біля супермаркету «Рост». Тобто звичайна ціль росіян супермаркет. Друге влучання місце – це Холодногірський район, в район центрального ринку, також це виключно мирна забудова. І третє влучання відбулося в селищі Мала Данилівка біля приватного сектора.
У селі Ківшарівка Куп'янського району окупанти влучили у п'ятиповерховий житловий будинок. Під завалами попередньо тіла двох жінок і одного чоловіка. 71-річна жінка отримала травми. А у селі Мала Данилівка внаслідок обстрілу пошкоджено 12 приватних будинків та приміщення залізничного переїзду. Тим часом Олег Синєгубов повідомляє, що на Харківському напрямку ворог 4 рази проводив наступальні та штурмові дії в районі Вовчанська. Кількість бойових зіткнень на добу на Куп'янському напрямку досягла 16. Сили оборони відбивали атаки окупантів. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків 89 людей.
Українські захисники знищили 50 ворожих дронів, ще 27 ворожих безпілотників локаційно втрачені у різних регіонах України. Про це звітують у повітряних силах. Загалом у ніч на 4 листопада ворог атакував Україну 81 засобом повітряного нападу. Також рашисти випускали балістичну ракету «Іскандер-М» і 80 ударних безпілотників типу «Шахед». Також були і безпілотники невстановленого типу. Сили ППО працювали у Київській, Сумській, Одеській, Херсонській, Миколаївській, Житомирській, Черкаській, Чернігівській та Кіровоградській областях. Росія використовує у шахедах та ракетах західні компоненти. Саме тому має змогу нарощувати виробництво своїх безпілотників, які потім випускає по Україні. Президент Володимир Зеленський вкотре наголосив на необхідності контролювати експорт спеціальних деталей та ресурсів, щоб не давати Росії можливість обходити санкції, які давно вже були введені проти Росії за цю війну.
За жовтень місяць більш ніж 2000 шахедів було проти України, проти наших людей. Буквально кожної доби. Така кількість шахедів – це понад 170 тисяч компонентів, які мали би бути заблоковані для постачання в Росію. Мікросхеми, мікроконтролери, процесори, багато, багато різних деталей, без яких просто був би неможливий цей терор. Все це постачається в Росію з-за кордону. І це, на жаль, від компаній з Китаю, з Європи, з Америки і багато мікровнесків у постійний російський терор. Боротися проти російських ударів – це означає боротися в тому числі за силу санкцій проти Росії. Санкції мають збільшуватись, бути ефективними. І кожна схема обходу санкцій – це злочин проти людей і світу. І саме такі схеми дозволяють Росії також допомагати нарощувати м'язи режимам в Ірані та Північної Кореї. Це глобальна загроза.
Українські військові отримають важливу допомогу для протистояння російській армії на Курщині. Так, останній пакет від Сполучених Штатів Америки включає в себе щонайменше 212 бронемашин «Страйкер». Аналітик Forbes Девід Акс зазначає, що більша частина переданих Україні «Страйкер» вже перебуває на Курщині. То наймовірніше додаткові машини також перекинуть на цей напрямок. Як пояснює аналітик, з урахуванням втрати в боях приблизно двох десятків «Страйкер», нова поставка від США збільшить кількість цих бронемашин для ЗСУ майже до 400. При цьому зазвичай Україна розподіляє їх по штурмових бригадах, 3 батальйони по 31 машині в кожній бригаді.
СБУ повідомила про підозру трьом зрадникам, які воювали проти українських військ на Курщині. Служба безпеки зібрала доказову базу на трьох громадян України, які у складі російської армії намагалися зупинити операцію Сил оборони у Курській області, але потрапили у полон. Фігуранти входили до 810-ї окремої бригади морської піхоти РФ. У серпні та вересні цього року вони обстрілювали позиції ЗСУ в районі Суджі. Їх взяли у полон разом із іншими вцілілими окупантами після того, як штурмові підрозділи українських військ за підтримки артилерії вщент розгромили ворожу колону поблизу міста. Серед затриманих зрадник із Криму, який у листопаді 22-го мобілізувався до окупаційних угруповань Південного військового округу країни-агресора. Ще один зрадник – мешканець тимчасово окупованої частини території Луганщини, звідки він утік до Росії і в одному із московських військкоматів уклав контракт із Міноборони РФ. Третій фігурант – мешканець Чернігівщини, який після початку повномасштабного вторгнення виїхав до Брянська, де отримав російський паспорт і добровільно записався до лав окупантів. Слідчі СБУ повідомили затриманим про підозру у державній зраді. Їм загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Перші військові із КНДР потрапили під обстріл на Курщині. Про це повідомив Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при РНБО України. Ніяких інших деталей Коваленко не повідомив, проте ця заява стала першим офіційним підтвердженням повідомлень, які останніми днями поширювали медіа та військові кореспонденти. Раніше ж повідомлялося, що близько 8 тисяч військовослужбовців з Північної Кореї вже відправили на лінію фронту, зокрема на Курщину. Їх очолює заступник начальника Генштабу армії КНДР Кім Ен Бок. Північна Корея сподівається, що Росія допоможе їй, якщо на Корейському півострові також почнеться війна. Про це повідомляє південнокорейська газета. І у Сеулі вважають, що КНДР направила до Росії тисячі солдатів, і до кінця року ця кількість може зрости. Окрім військових, в Росії вже перебувають ще близько 4 тисяч північнокорейських робітників. У розвідці Південної Кореї припускають, що їхня зарплата близько $800 на місяць. А от імпортним окупантам, тобто військовим КНДР, обіцяють платити близько 2 тисяч доларів на місяць за участь у війні проти України. Крім того, Північна Корея отримає близько 700 тисяч тонн рису, щоб частково покрити свій мільйонний дефіцит виробництва. І, можливо, передові космічні технології для запуску свого розвідувального супутника.
Але експерти вважають, що найприємніша частина угоди між Росією та КНДР, яку може зараз отримати Північна Корея, це можливість змусити Росію битися на її боці у разі виникнення непередбачених обставин на Корейському півострові. А от Росія намагатиметься використовувати Північну Корею як розмінну монету на переговорах із США. Москва використовуватиме свої тісні зв'язки з Пхеньяном, щоб отримати важелі впливу на Вашингтон, як це робив Пекін у минулому, наголосив південнокорейський експерт. А от в Інституті стратегії національної безпеки вважають, що рішення Пхеньяна відправити війська до Росії за кілька тижнів до президентських виборів у США, схоже, ґрунтується на розрахунку на те, що перемога Дональда Трампа призведе до швидкого завершення війни в Україні. Утім, як стверджують аналітики, якщо війна проти України закінчиться, то Північна Корея втратить цінність для Кремля, а міжнародна ізоляція, санкції та напружені зв'язки з Китаєм можуть призвести до того, що російської допомоги КНДР може так і не отримати. Однак вона все рівно на неї розраховує. Повернути усіх українців, хто перебуває у російському полоні. Про це у своєму відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Він закликав наших партнерів доєднатися до цього процесу. Цьому, зокрема, і присвячувалася конференція у Канаді, у якій взяли участь більше 70 держав. На цьому шляху Україна вже відчуває повну підтримку союзників, наголосив Зеленський.
Цього тижня в Канаді відбулась конференція щодо пункту формули миру, який присвячений саме такому нашому завданню – повернути додому всіх українських полонених, всіх наших депортованих і вкрадених українців. Участь у конференції взяли понад 70 держав та міжнародних організацій. Є повна підтримка для наших людей, для нашої держави та для нашої мети. Кожен обмін полонених – це досягнення. Кожна дитина, яка повернулась додому в Україну, це щастя. Але всіх, всіх маємо повернути. Працює наша ініціатива Bring Kids Back UA. Разом з нами для цього об'єднані Арабські Емірати, Катар, Ватикан, країни-посередники та багато інших країн. Ми хочемо справжнього миру для України, для нашої землі та для всіх наших людей. І це справедливо.
Я ж нагадаю, що у Монреалі 45 країн підписали зобов'язання про повернення полонених і депортованих українців. Катар, Ватикан і ПАР будуть посередниками при поверненні українських дітей із окупації із території РФ. А Литва стане країною-транзитом, через яку маленькі українці зможуть повернутися додому. Водночас Об'єднані Арабські Емірати опікуватимуться репатріацією військовополонених. Тісні зв'язки Ілона Маска з Дональдом Трампом дають Сі Цзіньпіну впливового друга у разі перемоги республіканця на виборах президента, пише про це Блумберг. Мільярдер, генеральний директор компанії Tesla, SpaceX, який пожертвував понад 100 мільйонів доларів на підтримку Трампа, має широкі ділові інтереси в Китаї. Він користувався привілеями, які рідко пропонувалися іншим іноземним інвесторам, наприклад, коли Tesla отримала безпрецедентну концесію на повний контроль над своєю місцевою дочірньою компанією. Сьогодні половина усіх електромобілів Тесла виробляється в Китаї. Погляди Маска на деякі з найбільш чутливих американо-китайських питань також тісно збігаються із поглядами Сі. Бізнесмен заявив, що Тайвань повинен фактично перебувати під контролем Пекіна і висловився проти американських мит на китайські електромобілі. Позиція, яка відрізняється від погрози Трампа запровадити тарифи на рівні 60% на всі товари, вироблені в Китаї. У квітні, коли доходи Тесла знижувалися, Маск здійснив неоголошену поїздку до Китаю, щоб отримати дозвіл на запуск свого програмного забезпечення. Він зустрівся тоді з прем'єр-міністром Лі Цяном, який, будучи секретарем Комуністичної партії Китаю в Шанхаї, допоміг компанії відкрити завод, який зараз є її найбільшим заводом у світі. Незабаром після цього автомобілі Тесла, вироблені в Китаї, пройшли перевірку на відповідність ключовим вимогам безпеки даних і конфіденційності в КНР. Ми бачимо, що Маск підлещується до китайців, а вони надають йому особливе ставлення, і вони обов'язково скористаються цим, щоб спробувати вплинути на адміністрацію Трампа. Він надзвичайно прокитайський, каже Дерек Скісорс, старший науковий співробітник Американського інституту підприємництва. Я бачу, як Маск стане ключовим співрозмовником між США і Китаєм з багатьох питань технологій торгівлі в другій адміністрації Трампа. Маск, ймовірно, підштовхне Трампа до більш дружнього ставлення до впровадження електромобілів у США, чого Трамп досі не робив, вважає Кевін Сюй, технологічний інвестор. Крім того, коментарі Маска щодо комуністичної партії загалом отримали схвальні відгуки у Пекіні. Тому що у 2021 році, після того, як Маск заявив, що китайський уряд, можливо, більш відповідальний за щастя людей, ніж США, речниця МЗС Китаю привітала ось цю його так звану об'єктивну заяву. Рік по тому Маск опублікував колонку в офіційному журналі адміністрації кіберпростору Китаю, де виклав своє бачення того, як технології можуть забезпечити майбутнє людства, що значною мірою перегукується із цілями уряду Сі Цзіньпіна. Навколо Білого дому, Капітолію та резиденції Гарріс у Вашингтоні встановлюють захисні споруди, оскільки влада готується до можливих заворушень після президентських виборів, які відбудуться вже завтра. Про це повідомляє The Washington Post. У Флориді біля конференц-центру West Palm Beach, де проходитиме захід Трампа в день виборів, також встановлюють фізичні заходи безпеки. Це недалеко, до речі, від резиденції республіканця в Мар-а-Лаго. Поліція запевняє, що конкретних загроз немає і не варто переживати, але бізнес самостійно зміцнює захист своїх активів, пам'ятаючи про заворушення в часи попередніх виборів. Крім того, Національна гвардія США приведена у стан бойової готовності у кількох штатах. Про це пише CNN і зазначають, що у Вашингтоні, в Орегоні раніше зафіксували випадки підпалів урн для голосування. Камала Гарріс достроково проголосувала на виборах президента США. Віце-президентка Америки, кандидатка у президенти від Демократичної партії Камала Гарріс надіслала свій бюлетень поштою. Вона висловила упевненість у своїй перемозі, а також закликала інших скористатися нагодою проголосувати достроково. Під час зустрічі з журналістами у Детройті, де віце-президентка проводила передвиборчу кампанію, вона також повідомила, що відправила свій бюлетень поштою. І Гарріс уточнила, що він перебуває вже на шляху з Мічигану до Каліфорнії, її рідного штату. Кілька днів тому достроково проголосував і чинний глава штатів Джо Байден. Я нагадаю, це сталося в понеділок, 28 жовтня, неподалік його будинку за межами Вілмінгтона, штат Делавер. Президент США стояв навіть у черзі разом із людьми, які зібралися перед дільницею, спілкувався з виборцями і чекав свого голосування близько 40 хвилин.
Аризона, Джорджія, Мічиган, Пенсильванія, Невада, Північна Кароліна та Вісконсин. Саме ці штати і визначать, хто стане наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І саме за них розгорнулася запекла боротьба. З листопада кандидатка від демократів Гарріс проводить передвиборчі заходи в Мічигані, тоді як її суперник Дональд Трамп відвідує Пенсильванію, Північну Кароліну та Джорджію. Опитування New York Times показує, що обидва кандидати мають майже рівні шанси у ключових штатах. Гарріс трохи лідирує у Неваді, Північній Кароліні та Вісконсині, тоді як Трамп в Аризоні. У Мічигані, Джорджії і Пенсильванії їхні рейтинги майже рівні. ЄС муситиме переглянути свою підтримку України, якщо на виборах у США переможе Дональд Трамп. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан і передає про це Reuters. Очільник угорського уряду сказав, що ЄС не зможе самотужки нести тягар війни, а тому, якщо американці перемкнуться на мир, Європі також доведеться адаптуватися.
Ми у Європі повинні усвідомити, що якщо в Америці буде президент, який виступає за мир, у що я не тільки вірю, але й читаю цифри, якщо станеться те, чого ми очікуємо, і Америка стане мирною, тоді Європа не може залишатися провоєнною.
Орбан також додав, що Україна буде одним із головних питань на порядку денному зустрічі європейських лідерів у Будапешті, яка відбудеться вже цього тижня. Європейські чиновники готуються до можливого розриву трансатлантичних відносин зі США, в разі якщо Дональд Трамп вдруге переможе там на президентських виборах, повідомляє The Washington Post. Видання поговорило з 15 політиками, дипломатами і аналітиками з 5 європейських країн, і вони розповіли про розробку планів щодо захисту від Трампа домовленостей у сфері безпеки, зокрема щодо війни в Україні. Як пише Washington Post, європейські чиновники намагаються пролобіювати виділення Києву нових пакетів військової допомоги до американських виборів. Крім того, нове керівництво НАТО взяло на себе частину завдань Пентагону з координації цієї військової допомоги Україні. У сфері торгівлі триває підготовка до можливого підвищення Трампом митних тарифів на імпорт з Європи, зокрема автомобілів і сільгосппродукції. Єврочиновники, за даними The Washington Post, розглядають ідею відповідного підвищення мит на американські товари. Інші варіанти на потенційних переговорах Брюсселя з Вашингтоном – це пропозиція співпраці проти несправедливих торговельних практик Китаю або збільшення обсягів імпорту зі США. Газета уточнює, що в разі перемоги на президентських виборах у США 5 листопада, наприклад, Камали Гарріс, у Європі також очікують на зміну курсу Вашингтона, хоча й не настільки радикально, як за Трампа.
Деякі високопоставлені європейські чиновники і дипломати вважають, що на посаді президента Гарріс піде більше стопами Барака Обами, ніж Джо Байдена, і переключить увагу Сполучених Штатів на Східну Азію. Радник Гарріс із національної безпеки Філіп Гордон, експерт із Європи, який підтримав стійку підтримку України, однак при цьому він також виступає за більш реалістичну угоду між Європою і Сполученими Штатами, зазначає Вашингтон Пост. Ну і також там зазначають, що, процитую, «одне зрозуміло, ми не повинні сидіти на місці, як кролик, який потрапив під світло фар. Хто б не переміг на виборах у майбутньому, увага Америки буде все більш прикута до індотихоокеанського регіону. Європейцям доведеться зробити ще більше для своєї безпеки», цитує американське видання слова представника Міністерства оборони Німеччини. Володимир Зеленський привітав Маю Санду із перемогою на президентських перегонах. Він наголосив, що Україна підтримує європейський вибір народу Молдови і готова працювати наша держава разом із Молдовою задля зміцнення нашого партнерства. Зеленський також підкреслив, що громадяни сусідньої країни обрали шлях до економічного зростання та соціальної стабільності. Я ж нагадаю, що у Молдові завершився другий тур президентських виборів. Після підрахунку понад 99% протоколів перемогу здобула чинна президентка. Вона підтримує проєвропейський курс країни. Свого конкурента на виборах Олександра Стояногло вона випередила приблизно на 10%. До слова, його підтримували проросійські сили у Молдові. А от на користь Санду вирішальними були голоси виборців за кордоном. Там проголосували аж 315 тисяч людей, що є абсолютним рекордом.